двадцять четвертого лютого рано вранці, е, коли я почула якісь вибухи і я його почала будити, виглядає із балкону і каже: ні, це не аварія. Я кажу: це що? Це, каже, вибухи. І я дивлюсь, що він витягує свої документи. Він одягає куртку, і я така стою і кажу: ти куди? Він мені каже: треба йти. Я кажу: ні, Віталь, ну ти ж не служив. Ти навіть військову строкову службу не проходив. Куди йти? Е, Він мені сказав, що не комар, то сила. М, Я своє місце знайду. Я кажу: Віталь, це війна, і там вбивають. Він каже: уб'ють, значить, так і буде. На наступний день уже все, він поїхав.